Вітаю на каналі Інтертехніка, з вами Євген. Зараз подивимось, які останні моделі Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X та п'ятдесят два п'ятдесят, п'ятдесят два сорок чотири H P X. Чи нічого в них не змінилося, чи не було ніяких додаткових них допрацювань. Бо це самі останні новенькі моделі приїхали на відправку клієнтам. Давайте ж поглянемо. Поглянемо перше, де в них відкривається капот. Ось ручка. Трошки покапало в нас водичкою. Нічого не змінилося. Жартую. Ну, я не пам'ятаю, яке було до цього, тому а, дивимось по загальному. Компоновка мені подобається. Одна з найкращих на всіх міні-тракторах, тому що, бачите, і самі а, електроніка вся захована дуже чітко, замотана і схована аж туди під приборкою. Дуже щіль-, щільна компоновка, тобто, щоб він не був просто більший, ніж він має бути. Бачите, все скрізь продумано, загнуто, зроблено дуже добре. А, а, передній міст також дуже хорошої якості, надійний, дуже позитиву він викликає в людей. Відгуки завжди про нього були хороші. А, також повітряно, повітряний фільний з масляною ванною. Також якихось нюансів по проводці не бачу. Ну, хіба датчики. Нічого такого особливого і критичного немає. Блок запобіжників. Один вискочив, я бачу, до речі. Його би було б хорошо вставити. Ну ладно, щось може в ньому не включитись. Ось. Маса вмикається ось тут збоку. Потім по гумі X це у нас велика гума, а значить вона має бути велика. Передня шість і п'ять на шістнадцять, а задня одинадцять і два на двадцять чотири. По салону. Це Д Т З у всій своїй красі. Капітанське крісло. Потім ручний газ під рулем. Реверс також під рулем. Класна приборка панель з ел і ді екранчиком і аналоговим дисплеєм також. Регулюється жорсткість сидіння, тобто його подушки. Три передачі, майже рівний пол, роздільна педаль гальма, вона велика, широка, тобто з великим розміром ноги чи в галошах можна буде нажати окремо одну і другу педаль. Тобто тут все плюс і позитив. Коштує на даний момент ця модель на двадцять чотири кінських сили сім тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Так, вірно. А давайте подивимось на тридцять п'ятку. Що в ній цікавого? Ну, по-перше, що все максимально дуже схоже і ідентично на двадцять четвертку, але, можливо, якісь будуть нюанси, яких, можливо, і не буде. Бо я дивлюся, що, в принципі, відмінностей по компоновці в загальному немає, що під капотом, що по гумі. Також по салону, можливо. Також по салону відмінностей немає зовсім. Та по навісному механізму також немає зовсім відмінностей, просто трошки більша тяга в ньому, трошки більша потужність. І буде на ньому, можливо, легше в деяких ситуаціях безпосередньо в роботі. Та й все. тридцять п'ятка коштує, зараз скажу вам, тридцять п'ять кінських сил коштує вісім тисяч сто доларів на даний момент в Україні. Ось. Тому е, підписуйтесь, ставте лайк і до побачення.